Завжди вартість перевезення пасажира більше, ніж тариф на перевезення. Город частину вот тих витрат, які не покриваються вартістю перевезень, компенсують з міського бюджету. Наразі десь 70% пасажирів розраховуються безготівково. А безготівково – це всього 6 гривень. І вартість середнього квитка он не перевищує там 7-7,5 гривень. Безумовно, як я казав, це не покриває наші витрати навіть наразі. З 30 ще червня збільшена максимальна вартість ринку електроенергії на добу наперед. Ну, ми ще не бачимо, як відреагує ринок, але очікування наші, безумовно, полягає в тому, що електроенергія ще більше підвищиться і витрати підприємства виростуть. Особливості військового часу – це просто зменшення пасажиропотоку. Тобто, якщо ми втрачаємо виручку і, відповідно, дофінансовувати нужно нас в більшому обсягу. Якщо відмінити пільги взагалі і кожен би сплачував за проїзд, це вартість должна складати десь 11-12 гривень. Але тоді повинні платити всі. Немає ніяких пільг. Якщо всі будуть платити по 12 гривень, підприємство буде з прибутком. Доходи людей не збільшуються на самом деле. Я вважаю, що особисто моя думка, наразі це не на часі. У нас вон електроенергія і для битового споживача, і от вроде би водоканал підвищив. Я думаю, що ми поки протримаємося на тому тарифі, який наразі затверджений.